Правила дорожнього руху владі не писані. Янукович, Азаров та Литвин можуть поводитись на дорогах як справжні мажори. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр після відвідування столичної автошколи. Нагадаю, 2 тижні тому регіонал Владислав Лук'янов перевищив швидкість вдвічі дозволеної. Своїм досягненням нардеп навіть хизувався у соціальній мережі Фейсбук. На світлинах чітко видно, як Лук'янов розігнався до 240 км на годину. Щоправда, лише після розголосу регіонал визнав свою провину і вже сплатив штраф у 678 гривень. Аби не допустити подібного свавілля на дорогах, Микола Азаров дав установку органам внутрішніх справ, щоб ті пильно слідкували за порушниками і у разі необхідності застосовували жорсткі заходи. Але й нагадав, хто може їздити з вітерцем де завгодно.
Законы, правила, они написаны кровью практически, эти правила дорожного движения. По сути дела, только три лица в государстве пользуются правом, скажем, проезда по дорогам. Это председатель Верховного Совета, это президент, это премьер-министр. Все. Для всех остальных должностных лиц правила незыблемые.